Тетяна приїхала навідати могилу своїх батька та бабусі і просто не повірила власним очам. Там, де раніше був широкий під'їзд до цілого кварталу захоронень, зараз свіжі гробки.
Вот, смотрите, вон лавочка, вон... Мы идем по бывшей дороге. Мы семь лет здесь ездили. Тут пришли, получается, в субботу дороги нету. Новые захоронения. Де пройти до своїх могил? Як? По могилам, получается?
Навесні жінка планує встановити новий надгробок на могилі родичів, тож, каже, діставатися до неї доведеться в об'їзд.
А если туда объедешь даже и до леса до того доедешь, там обрыв, там страшно машину оставлять, тем более грузовую. Я считаю, что это незаконное захоронение, потому что дорога была здесь семь лет, тут бац, пришли и дороги нету.
Захоронення законні, переконує керівництво кладовища. Проводити їх на міжквартальних дорогах вимушені через нестачу місць. На Луці вільних лише кілька сотень. Окрім цього кладовища у Вінниці є ще шість, та діюче з них лише одне – П'ятничанське. Та й там на сьогодні кількість місць обмежена, їх менше ста. Тим часом у Вінниці щомісяця помирає від двохсот п'ятдесяти до трьохсот двадцяти людей. А мерці, як кажуть, чекати не будуть. Тож на Луці сектори довелося укрупнювати. Відповідно, під захоронення віддали десять міжквартальних проїздів.
Что на, на ровных не делают? Не
Нам необхідно е, проводити дальніші поховання. Е, Поэтому е, було прийнято рішення, це вимушена така норма, е, бо іншого путі у нас просто нема.
Межі кварталів змінюють так, аби до могил був вільний під'їзд, запевняють комунальники. Обіцяють облаштувати і дорогу біля лісу, яка веде до місця поховання рідних Тетяни.
З учетом рельєфа, там, е, коли уходить е, сніг, таяння вод, е, вимивається дорога. Но практично кожен рік туди йде підсипка. От, поэтому і в цьому році навесні це буде так же само додатково підсипатись дорога.
Тим часом у мерії вже цьогоріч планують відкрити нове кладовище на Сабарові.
На даний час розробляється проєктно-кошторисна документація, походить, зараз проходить експертизу. Після проходження експертизи буде об'явлені конкурсні торги на облаштування самого кладовища. З початком весни і літа вже кладовище буде відкрите хоча б в першу чергу.
До того часу до кладовища облаштують в'їзд з боку Сабарова. На самому ж цвинтарі розіб'ють квартали та прокладуть центральну дорогу. Огородять його парканом, вздовж якого висадять дерева. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.